Бекі і Гуді кращі подруги. Бекі і Гуді кращі подруги – це добра історія про двох рідних сестер, які дуже люблять одну одну та люблять гратися, уявляючи себе казковими персонажами Бекі та Гуді. Граючись, вони мандрують різними ситуаціями, вигадують, долають різноманітні перешкоди, радіють перемогам та все роблять разом. І відчувають, відповідно, себе найщасливішими в світі. З чого все почалося? Все почалося давним-давно. На дворі стояв кінець травня місяця, за вікном їхньої квартири яскраво світило сонечко. Маленьке дівчисько на ім'я Нафтуся сиділо на стільчику біля підвіконня і з цікавістю виглядало на вулицю. Вона сиділа з дідусем Гришою, жувала бублика і крутила в руках пупсика. Давно Нафтуся хотіла цього пупсика, і нарешті дідусь приніс їй його, такого красивого, в руденькому комбінезоні. А вже зовсім скоро її батьки мали привезти з пологового будинку маленький конвертик, і життя Нафтусі мало круто змінитися. І ось за пів... І ось за півгодини Нафтуся обережно навіть не йшла, а підкрадалась до дивану, на якому лежав і тихенько сопів конвертик. Дівчинка зазирнула в нього і побачила великі, чорні, немов пуговки, оченята. Так Нафтуся вперше побачила свою малу копію – Ксю. Дівчатка підросли, і як тільки молодша змогла говорити та бігати, почалися неймовірні роки пригод. Одного дня так і виникли Бекі та Гуді.